Так, пропонуємо класний квадродуплекс на хуторах. Квадратура 70 квадратів, 1,5 соточки землі. Комунікації вигрібна, криниця, світло, газ заводимо за додаткову плату. Прихожа. В прихожій також виводи під каналізацію, санвузол гостьовий на першому поверсі, велика кухня-студія. Ось так виглядає. Каркас вже готовий. Піднімаємось на другий поверх. Такс. Що тут у нас? Кімната. Кімната ось так виглядає. Ось так виглядає кімната. Санвузол на другому поверсі. І кімната ще одна. Ось так вона виглядає. Утеплення присутнє. Класний варіант. Ціна непогана. Тому, якщо що, звертайтесь.